Наш Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай, хто його споживає, як хліб живий, який зійшов. Святий, кріпкий, святий безсмертний.
Що давню красу нині оновити. Подай, Господи, Господи, помилуй.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Сьогодні проводимо у вічність воїна, героя України. Як би там у житті в нього не склалося, через які би він труднощі, випробування не проходив, кінець свого життя він присвятив захисту іншим. І віруємо, що його цей вчинок, найбільший вчинок його життя, нехай Бог йому зарахує, нехай Бог простить йому все, що за життя вчинив, чи, чи які випробування не пройшов. Вірю, що цим він здатен перейти, цим він здатен пере, перекрити усе те, що у нього не вийшло. Багато зусиль приклали наші воїни, багато зусиль приклав воїн Вадим. Нехай Господь прийме його жертву, упокоїть його у Царстві Небесному, а у нашій пам'яті відкладеться пам'ять про е, воїнів, які зробили все від себе, аби ми були вільними і незалежними. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Слава Україні!
Героям слава!
Герої не вмирають. Слава Ісусу!